Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Найсильніші у світі чоловіки, наші українські захисники. З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім бажаємо.
Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили, до життя готували.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли, життя готові теж віддати і батьківщину захищати.
Сучасні українські козаки, зветесь гордо захисники, лишили родину, дітей, дружин, а вдома чекає дочка і син.
Вдома дружина, старенька мати, вони вже втомилися сльози втирати, да не втомилися в Бога просити, щоб він міг козака захистити.
Свята Покрово, ти козаків врятувала, своїм омофором їх накривала. Благаємо тебе, врятуй їх і знов, щоб не лилася більше українська кров.
Накрив від куль ворожих, пострілів атак, бо кожен захисник справжнісінький солдат, і всі найкращі сини України на мир та перемогу заслужили.
Воєнний стан моєї країни, немає свят, лише руїни. Але покрова вже прийшла, щоб привітати захисника.
Найкраще святом вашим вітаємо. Сьогодні ми щиро всім побажаємо здоров'я міцного і мирного неба, і більше нічого нікому не треба.
Нехай захисники вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Хай буде побільше святкових лиш днів.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у них вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Тримайте небо своїми руками, бо гордо зветеся захисниками. Вженете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини України.
Ми знаємо, робите все це для нас. Ми віримо, наступить мирний час, скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, переженете тривогу.
А нам залишається тільки учитись. Успіхи свої хочемо вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
А нам залишилось тільки молитись. У Покрові Пресвятої ми будемо просити, хай захистить вас усіх від війни, хай повтікають усі вороги.
Допоможи, Покрово Пресвята, збережи кожного захисника, прожени ворога, щоб він боявся і ніколи на землі наші не вертався.
Любі наші українські козаки, надія наша на мирні часи, віра наша у світле завтра, спокою нашого і миру варта.
Козацькому роду немає переводу, від заходу це звучить та й до сходу, від Сяну до Дону, як Чубинський писав, на всю Європу наш гімн пролунав.
І до небес буде лунати, як кожен захисник буде співати. Пісня перемоги, пісня свободи, її почують всі народи.
На карті світу вільна країна знову буде незалежна та сильна. Її є кому захищати, а нам, юним, на кого рівнятись.
Святкувати будуть і небо, і земля, збереться кожна шкільна сім'я. Квітами не будемо землю стеляти, квітами будемо переможців зустрічати.